Вчора о 12.
Замість 100 мільйонів на дрони «Камікадзе» українці зібрали втричі більше. Притула і Стерненко завершили благодійну акцію. Народний збір на помсту російським військам тривав добу. За цей час на купівлю дронів «Камікадзе» українці переказали активісту Сергію Стерненку та волонтеру Сергію Притулі 352 мільйони гривень. Результати збору перевищили всі очікування.
Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато. Буде багато дохлих окупантів завдяки тому, що українці вміють правильно трансформувати свою лють у конструктивне русло.